Соняшник – сонячне відродження. Така мистецька виставка відбулась у Полтаві. Це регіональний етап міжнародного фестивалю виставки творів мистецтва митців.
І тут є пані Олена Гур'єва.
На виставці представлені 255 робіт, серед них і роботи кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва.
В люди. Кожна наша поява з такими прекрасними картинами, які ми посилюємо музичним невеличкий, але дуже потужний крок до нашої перемоги.
Ця виставка і цей захід присвячений одному з символів українського народу – соняшнику. І студенти-викладачі принесли свої роботи.
Магістрантка першого курсу Олена Марченко презентувала три власні полотна.
Представила свої три картини. Ці дві картини, перша називається «Україна», написана вона років 3 тому. Ця картина «Соняшники» також десь написана 3 роки тому. А третя картина називається «Дівчина і соняшники», написала буквально за 3 дні, уже прямо перед виставкою.
Викладачі та студенти Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка отримали спеціальні дипломи від організаторів виставки, яка триватиме в Полтаві до 6 жовтня.